Ранок. Дивіться, який в мене виходить запуск. 12.1 показує ця фігня, ну воно може брехати. Вмикаю запалення. Тухнуть лампочки і дивіться на магнітолу. Кожен раз тухне. Сьогодні був ще більш-менш запуск. Зчеплення було вижате. Але я заїхав в стіл. Була вімкнута передача, блін. Сподіваюся, з бампером все нормально. Так. Коли були морози, був запуск ще важчий. Бувало таке пару раз, коли автомобіль був прогрітий. Наприклад, їду з роботи чи на роботу і стаю в магазин, пару раз запускаю двигун. Була така просадка, що навіть скидало годинник на приборці і суточний пробіг. Думаю, що потрібно подивитися до стартера. Що з ним не так. Будемо знімати сьогодні стартер. Стартер знаходиться з правої сторони, хто не знає. Знімати його, щоб дуже складно, я би не сказав. Це покамість. Провода я вже відкрутив силові. От, зараз знімаю силові провода, відкручую від втягуючого і буду пробувати діставати його. Трошки грязно в мене тут, бачите, десь підтікає поддон, тому що сальник я міняв. Стартер має такий вигляд, начебто і не дуже брудний. Зараз буду його мити і розбирати, дивитися, що ми тут маємо. І хочу нагадати всім автовласникам про необхідність автоцивілки і про те, що в теперішній час не потрібно нікуди їхати і йти, щоб це зробити. Можна все зробити вдома, сидячи на дивані, зі свого телефону за допомогою сервісу Hotline Finance. Посилання на сервіс буде в описі під відео. Переходимо, вводимо параметри свого автомобіля, вибираємо ту автоцивілку, яка вам підходить найбільше, і страхуємо свій автомобіль. Посилання в описі під відео. Як вам так показати? Ось ця кришка, в ній є втулка. Бачите, люфтить. Якщо так зробити навпаки. Дивіться. Бачите, який люфт.
Цю втулочку необхідно міняти. Так, що ми маємо тут? Щітки, здається, ще є, але воно та якось стоїть на перекос. І бачимо трохи мусору. Зараз спробую це все розібрати. Витягну і зразу показую вам. Ось такий редуктор. Щоб мокрий ні, і щоб сухий ні. Але як бачимо, смазка дуже стара. Дуже стара змазка. І щось має таке враження, що ось що, бачите. Це, мабуть, кінець йому. Щось мені так здається. Ці втулочки я не поміняю. А це вже, мабуть, йому кінець. Дивіться. Бачите? Так, розібрав повністю стартер, підійшов ще до мене наш електрик, трохи підказав мені, так як я з ними дуже рідко стикаюся. Практично не стикаюся. Останній раз стикався з стартерами, коли працював у лісгоспі і заміняв електрика. Електрик був у відпуску, я робив на зіли і на один раз на цього, на, скажіть, я скажу, на камазовський двигун стартера. Значить, відносно оцих штучок. Він сказав, що ще більш-менш походить. Хоча, чесно скажу, воно мені не подобається. Але, бачите, де я його візьму. Воно мені не подобається, ну наш електрик каже, що ще походить. Ще походить. Значить, щоткам кінець. Щоткам кінець і багато пилючки, бачите? Багато пилючки всередині. Як знаємо, вона проводить ток. Втрата йде. Колектор зношений, але ще походить. Ми її поправимо наждачкою, почистимо між ними ямочки. І ще походить. Кінець втулці ось тут. А цій втулці кінець. І кінець оцій втулці. Ця втулка хороша. Вообще прекрасна. Тугенька. Там взагалі люфта ніякого немає. Значить, мені потрібно дві втулки, щоточний вузол. Все перемить і наново змастить.
Не змащувати. Стартера нельзя ничего змащивать.
Як це, а редуктор?
Редуктор трошки змащивается по сторонам.
Ну редуктор, все, я ж не кажу, що все.
Все. Не, ну, нет, нет.
Отут о, шліци. На суху?
На суху. Шлицы на суху, втулки на сухую, все на сухую. Если ты смажешь здесь, вот эта вот вся грязь будет тебе прилипать туда, и оно заклинит.
А ні графіткою нічим?
Ничем, на сухую.
Я на суху не люблю.
На суху.
Ну, будемо слухати електрика. Практично все готове до збирання стартера. Дивіться, ось нова втулка приїхала сюди.
Бачите, яка нова втулка. Ось стара втулка. Практично те саме. Ну раз вона є, я її вже заміню. Далі втулка ось тут. Був я в знайомого, який дуже давно ремонтує стартера. Він подивився, сказав, що вона добра, її міняти не потрібно. Отже, зараз міняю тільки ось цю втулку. Ну що, втулочку я замінив. Погляньте тепер, як воно. Маленький люфточок, десь приблизно в 2 рази менший. Прекрасно. І можна розпочинати зборку стартера. Так. Ну, туди дійдемо. Дивіться, буду використовувати ЕП2 по політрону. Тут до редуктор у нас стоїть ось ця штучка. У нас тут є втулочка. Тут вона стоїть, необхідно її змастити. Не знаю, правда, скільки там багато чи мало потрібно мастити її, але змастити необхідно. Тому що тут було дуже-дуже багато такої змазки старої, і я думаю, що це вона також заважала стартеру нормально крутитися в холодну погоду. Так, є. Багато не будемо. Далі у нас стає шайбочка і штопорне кільце. Штопорне кільце я поставлю рукою чи ні? Знаєте? Треба. О, все. Тут є. Тут, каже і наш електрик, і мій знайомий, який займався дуже довго ремонтом стартерів, що тут має бути сухо. Тут я всередині вимив, так як мені сказали, все на суху кидаємо. Тут втулочка. Ну, я не знаю, тут зазори цих стартерів трохи такі, як бачите, трохи забільшені, і такі, як в двигунах. Бачите, є зазорчик. Ну, не знаю, здається нормально. Трохи є вироботка тут на зубах. Видно вироботка, видно там маленький люфточок. Ну, думаю, що це на запуск не буде впливати. Далі ми ставимо ось таку штучку і ставимо кільце. Зазвичай з цим кільцем є проблемки з його встановленням. Я думаю, що ми її поборемо, правда? Так, головка на 13 має нам цьому допомогти. Оп! Так. І тепер кільце має такий вигляд. Бачите? Його потрібно прижати.
Все, кільце на місці. Тепер необхідно набити ось цю штучку на кільце. Для цього ми використовуємо ключик на 13. Ідеї має бути воно ось так. Там зараз Вітьок буде сміятися, напевно, з мене. Таким чином воно має сісти на місце. Вітьок, не смійся. Потрібно йти на пеньочок, щоб не було вібрацій, тоді воно легше стане. Все, хлопці, на місці. Ключ зажав в тіски отак, стукнув сюди легенько і все, воно заскочило. Все нормально. Так, тут в мене все зібрано. Так, це на місці в нас. Цю втулку також ми нічим не мастимо, все сухе. Сюди трішки помастив я, але ну, туди можна було не мастити, скажу так. Цю втулочку трішки покладемо змазочки. Мої ось резинки були поломані. Ну, ось бачите. Питає товариш Вітя. Резинки цілі, кажу, вроді цілі. Приїжджаю, тако беру, вони поломані. Їду назад до нього. Дав мені нові резинки. Все тугенько, хорошо стає. Мастимо шліци, я так розумію, казав він трішки помастити необхідно. Так. Не знаю, багато, мало. Чому, щоб не було багато, тому що якщо накласти її дуже багато, буде таке саме, як і було. Назбирається пилючки, і він знову буде крутитися туго. Правильно? Тому її якби потрібно в міру. Далі, хлопці. Ось мої старі втулочки з оцих зірочок. Вітьок також мені сюди встановив підшипнички. Тому ми зараз їх мастимо і ставимо на місце. І тепер там ніякого люфта немає, там все чітко. Я думаю, буде добре, правда, хлопці? Так, цей кусочок ми зібрали. Все, редуктор у нас зібраний, кришку закрили. Тепер, що тепер необхідно зробити мені? Резинка. Резинка ще грязна.
Так, резинка у нас ставиться. Як вона ставиться? Ставиться тако сюди. Потрібно накинути мені вилочку. Де моя вилочка? Оу. Вилочку десь я мив. Приніс я її чи не приніс? Піду пошукаю вилочку. Шукаю те, що вже встановив. Все, в принципі, я можу ставити. Шукав оту вилочку, пацани, щоб ви понімали. Можна ставити ось це, я так розумію, на місце. Ось так. Правильно. Тепер. Це також тако трішки помащу. Небагато. Можна вкидати його на місце, да? А, до речі, що я вам не показав. Тут був горбик, пам'ятаєте, я його зняв. Тут порівняв, зачистив легенько наждачкою, ямочки всі почистив, вичистив все. Тут наче має бути все добре. Жорстко він так сів туди. Жорстко. Так, хлопці, це є. Щіткотримач. По карго. По карго. Нові будуть щіточки, новий буде ток. Як це його ставить сюди? Хто знає, хлопці? Я так поставлю чи ні? Не знаєте? Якщо так просто сунути, по суті має стати. Ні. Не хоче ставати. Таким чином воно, хлопці. Що робить? А знаєте чому? Дивіться, воно овальне. Опа. Коротше, я встановив зараз. Не знаю, як мене зараз там вийде, хлопці, туди його встановлювати. Тому що магніти тягнути будуть оцю штуку, щоб не зробити ніякої шкоди. Так, далі мені потрібно провернути його. О, курва. Бачите? От що значить, хлопці. Робити не свою роботу. Бачите? Тепер мені потрібно цю резинку встановити сюди.
Ось так. Так. І провернути щоткотримач так, щоб болтики зайшли. У нас же ж тут болтики йдуть. Правда? Все в мене вийшло. Видно там, видно, куди крутить болтики. Тепер можна ставити задню кришку. Сюди також кладу змазки. Трішки. Небагато. Взагалі ці втулки, не знаю як тут, раніше були вони мідно-графітові. Їх змащувати не потрібно було. Зараз я не знаю, які вони йдуть. Чи мідно-графітові, чи ні. Ці втулочки. Бачите, лишнє викинуло. Так. Болтики я не помив. Так, болтики встановив. У мене з цієї сторони ще стояла ось шайбочка. І це штопорне кільце. Як мені його підперти доверху, хлопці, хто знає. Магніт туди хоче вкрасти. Мені потрібно встановити все на місце. А! Опа, є. Получилось. І фінальний етап, ще сюди кладу отак. І кришечка. І нам у нас закручується в щіткотримач. Опа. Фінальний етап, а втягую ще хто буде ставити. Де мої два болтика, хто знає. Також не помиті болтики, потрібно помити. Відносно втягуючого. Коротше, в мене не було контакту ось отут. Вітя подивився, сказав, що тут був поганий контакт. Це могла також бути причина того, що стартер важко крутився. Ну, зараз ми перебрали його разом з вами, перевіримо. Нові щіточки, помитий, чистий, гарний, надкрашений, надуханий. Як він буде у нас крутитися, цей стартерок. Так. Отак. Раз. І скручуємо. Перевірка стартера.
Думаю, буде працювати. Ось провода, які йдуть на стартер, подивіться, бачите, вони грязні. І на них контакту не було. Ось другий, бачите? Такий самий грязний. Ну що ж, хлопці, спробуємо. Почуємо, як він крутить. Скажу так, майфун потух, але стартер крутить набагато живше. Набагато живше стартер крутить. Ви чули цей звук? Давайте ще раз. Щеплення вижимаю, як завжди. Кращенько, хлопці. Кращенько, набагато кращенько. Навіть і тухне магніфон, але звук стартера помінявся набагато в кращу сторону. Відчувається жива енергія. Живчик. Ще раз. Ну краще, краще. Недаремно все робив, недаремно. І так, прокатався я, мабуть, з тижнів два після ремонту стартера. Давайте спробуємо ранішній пуск, як він буде запускатися на цей раз. Ну що ж, друзі, що замітив по стартеру? Замітив, що набагато легше йому стало крутити, особливо коли двигун теплий. Раніше йому було, ну, скажімо так, важче крутити. Зараз він живчиком став. Є в мене ось така штучка. І по ній я дивлюся, коли кручу стартером, яка йде просадка. Вона, звісно, показує неправду, але ну, на ній просадку ж показує. І от після ремонту стартера просадка набагато менша. Магнітола як тухла, так і тухне. Не знаю, чи має бути так, чи не має бути. Наш електрик Славік сказав мені, що так має бути. Це нормально. Мені колись електрик казав інший, що такого не має бути, коли є зарядка, все нормально. Колись вона не тухла, я вам казав, після довгої поїздки. Зараз тухне. Ну, Різницю видно, що стартеру набагато легше стало. Дякую Славіку за підказки, Віті за підказки, допомогу, за безкоштовно надані там деякі запчастинки до стартера. Вітьок, дякую, Вітьок, привіт. От. Ну все, будемо їздити і насолоджуватись новим стартером. Майже новим. Всім дякую за перегляд, підтримайте вподобайкою. Пока. До зустрічі в наступних випусках.